Ірина Фаріон висловилася щодо спілкування військових ЗСУ російською мовою. Українська мовознавиця, докторка філологічних наук та народна депутатка сьомого скликання Ірина Фаріон звинуватила військових, зокрема бійців Азову, в тому, що вони спілкуються російською мовою. Вона заявила, що не може назвати українцями азовців, які не говорять українською мовою. Її закиди викликали хвилю обурення в суспільстві. Таку заяву Ірина Фаріон зробила під час інтерв'ю з журналісткою Яніною Соколовою. Яніна Соколова у відповідь сказала, що попри російською азовців не можна назвати кацапами.
Але військові, наприклад, полку "Азов", з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо. Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Такі висловлювання Ірини Фаріон обурили українців. У мережі почали ширитись дописи на захист українських воїнів та хейт.
У мене просто нема слів. Знаєте, поки у людей йде війна, такі люди, як Фаріон, піаряться на мовному питанні. Дивіться, я в шокі со всього происходящего. Пока ти делаешь, знаєте, є різні піар-компанії. Є гарна піар-компанія, є чорна піар-компанія, а це кривава піар-компанія. І за таких, як ви, які отак говорять.
Щойно давала коментар на НТА з приводу розкішної ситуації, яка сталася у Львові, коли причарівний пан надавав гуманітарну допомогу переміщеним особам. І шановний пан відмовився обслуговувати істоту, яка посміла відкрити до нього хавку московським язиком. Ця істота обурювалася, а
Ви думаєте зараз тільки про себе. А то, що там стояли люди, вам плевать. І ви питаєтесь цим піарнуться. Вам так же само, як і Путіну, место в Гаагському суді.
Я розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми. Вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої Бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі.
У свою чергу Фаріон в себе в телеграм-каналі назвала всіх, хто її критикує за висловлювання про те, що вона не вважає українцями військових з Азова, які говорять українською мовою, бидломасою, а російськомовних військових биками, які ганьблять ЗСУ.